Всесвітня історія, 7 клас, тема «Раннє відродження і гуманізм». Розглянемо цю тему за таким планом. Перше – причини появи раннього відродження гуманізму, друге – основні ідеї раннього відродження гуманізму, третє – Данте Аліг'єрі, Франческо Петрарка та інші письменники раннього відродження, Донателло та Сандро Боттічеллі. Перше визначення, яке треба записати в зошиті, бо воно в тексті підручника, це відродження, Ренесанс. Період розвитку культури Західної та Центральної Європи у 14-му, початку 17 століття. І також зафіксуйте, батьківщина є Італія, де збереглися високий рівень соціально-економічного розвитку, роздробленість та існування багатьох політичних і культурних центрів – Флоренція, Мілан, Рим, Венеція тощо. Поширення античних пам'яток, які вважалися, власне, італійською традицією. Далі ознайомимося з періодизацією, яку також можна записати до зошита епохи Відродження. Це проторенесанс, друга половина 13-14 століття, цей період існував тільки в Італії. Далі раннє відродження, кінець 14-15 століття, започатковано у Флоренції, де політична влада належала купцям та ремісникам. Наступне високе відродження, кінець 15, перша половина 16 століття, розквіт образотворчого мистецтва, архітектури, літератури, раннє відродження, друга половина, третя третина 16 століття, головне місто відродження – Венеція. Наступний термін у вас є виділений в підручнику. Запам'ятовуємо, що гуманізм – напрямок суспільної думки, спрямований на захист гідності, свободи людини. Невідомий католицький філософ вказав, що Ренесанс – це не середні віки плюс людина, а це середні віки мінус Бог. Основні риси культури відродження. Має світський характер та гуманістичний світогляд, поширення нових цінностей, повага до людини, незалежно від її походження, терпляче ставлення до інших переконань, індивідуалізм, пізнання нового, віра в безмежні можливості людини як центру Всесвіту, особистість має бути природною та гармонійною, критика католицького аскетизму, принцип науковості започаткувало виокремлення мистецтва від ремесла, було культурою освіченої меншості. Першого представника розглянемо, це Данте Аліг'єрі, 1265-1321. По кожного діячу запишіть хоча б одне речення його діяльності. Це італійський поет рубежу середньовіччя та відродження. Головним його твором є Божественна комедія, яка змальовує мандрівку автора загробним світом. Перший серед мислителів, хто виступав за незалежність королівської влади від папства. І ось Сандро Боттічеллі, портрет Данте.
Головна ідея автора: розум і знання можуть допомогти людині пізнати свої гріхи, а любов дає можливість пізнати вищу істину. І малюнок Доменіко де Мікеліно. Наступний діяч – це Франческо Петрарка, 1304-1374. Італійський поет, учений, філософ та історик. Вважається першим гуманістом, оскільки він наважився протиставити богослов'я знанням про людину, поєднав теми античності та середньовіччя. І виписуємо, що він уславився збіркою ліричних віршів сонетів «Книга пісень», звернених до своєї коханої Лаури, яка була коханням його життя. Наступний діяч Джованні Боккаччо, 1313-1375. Італійський письменник. У романі «Декамерон» зібрав 100 новел, сюжети яких запозичив у фольклорі та міській літературі. Декамерон оспівує земне життя. І можете зупинити відео, переглянути їхні твори. Далі Джотто ді Бондоне, 1267-1337. Флорентійський художник, на його фресках. Згадуйте, що таке фреска, це малюнок на вологій штукатурці, біблійні персонажі, охоплені живими людськими почуттями та переживаннями. І ось приклади: це поцілунок Іуди, фреска і поклоніння волхвів. Сандро Боттічеллі, 1445-1510. Справжнє ім'я Александроді Маріаноді Ванні Філіппеллі. Флорентійський художник, його картини алегоричні, динамічні, проникнуті людськими почуттями, вважаються вершиною раннього відродження, проте помер художник у злиднях і заново був відкритий лише всередині 19 століття. Його твори – це «Весна» та «Родження Венери». Наступний діяч – це Філіппо Брунеллескі, 1377-1446, флорентійський архітектор, один із творців наукової теорії перспективи, зводив будівлі на основі точних математичних розрахунків. І ось видно, да, геометричні розрахунки, да, дуже складні, це купол собору Санта-Марія дель Флоре. Оспедале дельї Інноченті, дитячий притулок, його твори діяльності. Твори церква Санто Лоренцо і Санто Спірито. Донателло, 1386-1466. Справжнє ім'я Донато ді Ніколо ді Бетто Барді. Флорентійський скульптор став першим скульптором від часів античності. Давид – це перша оголена скульптура Відродження.
Кінна статуя кондотьєра Гатамеллати в Падуї. Скульптурний вівтар для собору Святого Антонія в Падуї. І на закріплення прогляньте, будь ласка, згадайте визначення, що ж таке відродження, який період називаємо раннім відродженням, кого, чому називаємо гуманістами, да, згадуємо, це повага до людини. І люди, які вшановували особистість, незалежно від його стану, називалися гуманісти. Які митці уславили літературу італійського відродження? Наведіть приклади визначних здобутків образотворчого мистецтва італійського відродження. На закріплення у вас є параграф 25 в нашому підручнику, ви вивчіть виділені визначення, зверніть увагу на дати і історичних осіб. До побачення!